Вовк, собака та кіт. Був собі чоловік і мав собі собаку. Собака той, доки молодий був, то й стеріг хазяїна. А як постарівся, то хазяїн і прогнав його з двору. Ходив він собі по степу, ловив там, що попало, та й їв. А раз, якось уночі, перестрів того собаку вовк. Здоров був, собако. Поздоровкались. Вовк і питає: куди ти з собакою йдеш? Та поки я молодий був, мене хазяїн любив, а як постарівся, то він і прогнав мене з двору. Вовк питає: може, ти, собако, їсти хочеш? Ще як хочу. Ходім, я тебе нагодую, каже вовк. Пішли. Ідуть степом, побачив вовк овець. Посилає собаку. Піди, каже, подивись, що то пасеться. Пішов собака, подивився, вертається і каже: вівці. Та хай вони виздихають. Понабираємо за зуби вовни і не понаїдаємось. Ходім, собако, далі. Ідуть вони, побачив вовк гусей. А піди, каже, подивись, собако, що там пасеться. Той собака пішов, подивився, вертається і каже: гуси. Хай вони виздихають, понабираємо за зуби пір'я і не понаїдаємось. Ходім, каже, далі. Ідуть вони далі. Побачив вовк, коняка пасеться. А піди, каже, собако, подивись, що то пасеться. Собака прибігає і каже: коняка. Ну, то буде наша, каже вовк. Пішли до тієї коняки. Вовк так гребе землю, кротовиння їсть, щоб розсердитися, тоді й каже: а дивись, собака, чи в мене хвіст тріпочеться? Подивився собака. Тріпочеться, каже. А тепер дивись, каже вовк, чи посоловіли в мене очі? Посоловіли, каже собака. Тоді вовк як кинеться, як схопить ту коняку за гриву, звалив її та й їдять удвох з собакою. Вовк молодий, то наївся швидко, а собака старий, гризе і нічого не з'їсть. Поприбігали інші собаки і прогнали його.
От іде той собака, і дорогою знайшов собі такого ж кота, як і він. У степу мишей ловить. Здоров, каже, брате коте, а куди ти, каже, йдеш? А так, блукаю собі. Поки молодий був, то робив у хазяїна, миші ловив. А тепер вже старий став, миші не бачу, то хазяїн мене й прогнав з двору. То я оце й блукаю, каже собака. Ну ходім, брате коте, я тебе нагодую. Це вже і він так хоче робити, як вовк. Йдуть вони вдвох. Побачив собака овець та й посилає кота. Біжи, каже, братухо, подивись, що то пасеться. Кіт побіг, подивився та й каже: Вівці. Та хай їх цей та той забере. Понабираємо за зуби вовни і не наїмося. Ходім далі. Ідуть. Собака побачив гусей. Іди, каже, подивись, братухо, що то пасеться. Кіт побіг, подивився, каже, гуси. Та хай їм лихо. Понабираємо за зуби пір'я і не понаїдаємось. Пішли вони далі, ідуть. Побачив собака коняку та й каже: Біжи, брате коте, подивись, що то там пасеться. Пішов кіт, подивився та й каже: Коняка. Ну, це буде наша, поснідаємо добряче. Почав собака їсти землю, почав сердитись. Каже: А дивись, брате коте, чи в мене хвіст тріпочеться? Ні, каже кіт. Собака знов гризе землю, щоб розсердитись, та знов. А що, чи тріпочеться? Кажи, що тріпочеться. Подивився кіт та й каже: Трошки почав тріпотатися. Тріпнем бісову коняку, каже собака. Знову почав собака гребти землю, питає кота: А дивись, брате коте, чи посоловіли в мене очі? А кіт каже: Ні. Ти брешеш, кажи, що посоловіли. Ну, нехай посоловіли, каже кіт. Собака як розсердився, та як скочить на ту коняку. А та коняка як дасть йому копитами по голові. Він упав і очі витріщив. Прибіг котик та й каже: Ох, братику, аж тепер у тебе очі посоловіли. Та й казці кінець.